Сьогодні 26 серпня, надзвичайно важкий день для українців. Зараз пів на третю, півдня зранку йде масова атака України нашим ворогом. Вже нема світла. Я вмикнула свою лампу у EcoFlow. Блюєті в мене. Я вам розповідала. Трохи вишиваю, але, ну, звичайно, немає настрою, звичайно, бо вже є і жертви, і шкода нашій країні. Але думки у мене, знаєте, про що? Ну, звичайно, про вишивку. Про що в мене можуть бути думки? Бо так я заспокоююсь. Вишивка – це і моя, в тому числі, заспокійлива таблетка. Про що я хочу з вами поговорити, незважаючи ні на що. Да? Незадовго до війни померла мама. І я тоді намагалася, мені хотілося вишивати, ну, звісно, все, що з нею пов'язано. І мені хотілося взяти якийсь невеличкий, повторю, це було до війни, до початку війни. Мені хотілося взяти якийсь невеличкий набір і відшити швиденько. Мама дуже любила квіти, в неї було дуже багато квітів. І перші квіти, які я бачила, коли я приїжджала до неї у гості, вони за містом жили, то були такі величезні такі нарциси, жовті такі, знаєте, оти імпортні, як то кажуть, да? Ще город був не засаджений, так було чисто, красиво і во дворі, і в огороді. Знаєте, коли земля вже перепахана і квітнуть ці жовті нарциси. Тому я купила схему, не буду називати автора, звісно, ви розумієте, з яких причин. І почала її вишивати. Зараз вам покажу. Дивіться, ось такі нарциси. Вона невеличка, 150 на 195. Відшила я половину і закинула. Закинула, тому що, ой, дівчата, не можу я вишивати бек. Ну, <laughs> ти мене хоч убий, це не моє, це надзвичайно вимотує мені нервову систему. Надзвичайно. Там десь 50% відшито, зараз я вам покажу. Але ось, як дівчата інколи кажуть, вона мене кличе. Кличе вона мене, ця робота до себе, думки про мами, звісно, я сумую, звісно, я думаю про ці нарциси і хочу її дошити. Хочу дошити, тому звертаюся до вас з таким проханням. Може, знайдеться якась вишивальниця, <clears throat> яка допоможе мені відшити той <laughs> Не хочу ругатися, той бек. Тобто я дошью саму роботу, дам вам або поштою перешлю, я живу у Києві на лівому березі, або дам, або поштою перешлю. Звичайно, не безкоштовно. І ви мені дош'єте половину того бека. Половину я відшила, щоб ви <laughs> зрозуміли. Чи можете ви мені допомогти, любі мої підписники? Чи може знайдеться серед вас така жіночка, яка зможе мені допомогти? Зараз я вам покажу. Про що йдеться мова? Знімаю на балконі, тому що світла нема, в квартирі темно. Тому, може, буде трохи шумнувато. Так, дивіться, ось так. У мене вишито, я вишью ще, дошью ще 50%. Не знаю, дівчата, що це за основа. Якийсь кусочок в мене лежав. Мені здається, це не Аїда, я чесно не знаю. Може, це якийсь хардангер. Ну, щось таке. Не знаю, що за кусочок, але така вона м'яка, рихла, мені не подобається, більш ніколи не буду на такій тканині вишивати. Ну і маленька рама в мене, я спеціально купляла, бо в мене ж нема таких маленьких рам. Від арабески теж мені не подобається, погано вона тримає натяжку, коротше. Але все одно, не дивлячись на всі ці перешкоди, в пам'ять про маму дуже-дуже хочу її дошити. Дивіться, я тут <laughs> колупала. Тут йде просто такий участочок, там будуть самі квіти, там дуже багато беку. Як би я не хотіла вимотувати собі нерви, я не хочу. Тому, якщо ви хтось не погодиться, не знайдеться та жіночка, яка мені, чи дівчинка, яка мені допоможе, я не буду її дошивати, чесно вам скажу. Тому прошу вас вашої допомоги. А так вона красива, реалістична, ці крапельки, бачите, води. Я б хотіла, щоб вона в мене висіла на стіночці в пам'ять про маму. Ось таке в мене до вас питання. Не тільки вас до мене питання, а й в мене до вас питання прохання. Буду чекати на ваші відгуки. Заздалегідь дякую вам у будь-якому випадку.